Список відправлених на фронт молитовників та релігійної літератури, офіційні накази, листування та інші документи, які свідчать про те, як церква допомагала в часи Першої світової війни, показує дослідниця Марія Майороші. У нинішній повномасштабній війні в Україні поміч церков теж чимала. Це й спонукало пані Марію шукати точки дотику такої допомоги в сьогоденні та в історії. А в червні з ініціативи науковиці в УЖНУ відбувся круглий стіл «Роль церкви в суспільстві під час війни», що об'єднав представників різних конфесій. Марія Майороші зацікавилася таким дослідженням ще в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли апостольський адміністратор Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви в Україні Микола Лучок оприлюднив звернення до священників монашества і вірян. Пані Марія знайшла схоже звернення 1944 року, видане Миколою Дудашем, єпископом Мукачівської греко-католицької єпархії. І зміст обох дещо схожий. Це заклик священників залишатися з вірянами, щодня молитися за мир, постити тощо.
І ось з цієї точки відліку я почала досліджувати цю тему. Займаюся я вже нею практично з минулого року, з осені. Працюю в архівах поки що тільки Закарпатської області, так в основному це ДЗО, Державний архів Закарпатської області, а саме в місті Берегові, тому що по цьому періоду, скажімо так, більше матеріалів саме там знаходиться. За цей період часу, з жовтня, так вже точно почала працювати до сих пір, опрацьовано більше 5000 документів, які стосуються саме історії Мукачівської греко-католицької єпархії, тому що наразі я зосереджена на історії саме цієї церковної інституції.
Марія Майороші досліджує та впорядковує матеріали в хронологічній послідовності. Розповідає, як Мукачівська греко-католицька єпархія реагувала на виклики Першої світової війни. Як церква співіснувала за таких умов із державою, суспільством, якими напрямками доповнювала свою звичну діяльність, зафіксовано в циркулярах.
Це є основний офіційний документ, який видає єпископ, і саме по ним можна зрозуміти, що відбувалося, як жила церква. Вони навіть публікували офіційні документи, які приходили зазвичай з Будапешту або з Відня, тому що ми розуміємо, що це період австро-угорської дуалістичної монархії, відповідно, до 18-го року саме звідти основні такі надходили офіційні якісь вказівки.
Науковиця працює як з офіційними документами, так і з листуваннями.
Плюс офіційних документів в тому, що вони не підроблялися в принципі, так, тобто був виданий указ якийсь або ще щось, є посилання на конкретний, там є і вказаний номер, і зареєстрований, і так далі. Тим паче документи, які приходили з Будапешту, зазвичай вони були з спеціальною маркировкою, так, ну, як і сьогодні це відбувається з документацією. Тому з офіційними документами легше працювати в цьому плані, що похибка не така ймовірна, як, наприклад, з якимись особистими листами, які є так само наявні серед оцих усіх справ, які я зараз опрацьовую.
Власне, циркуляри різняться не лише датами, а й настроями та запитами. Марія Майороші умовно ділить їх на два типи – перші 2 роки війни та другі. Церква постійно закликала молитися за своїх захисників.
Колись ми це тільки могли уявити, зараз ми вже теж це можемо зрозуміти, що жити 4 роки так в стані війни – це дуже важко. Люди десь втрачають, можливо, віру, люди не розуміють, чому це відбувається. І це ми не є унікальними, тому що 100 років тому, трошки більше як 100 років тому, люди так само десь були морально, психологічно виснажені, як є і зараз. Коли почалася війна, то ще відчувається цей бойовий дух, так, церква, скажімо так, підтримувала морально і психологічно, і матеріально навіть військо, так, потім так само підтримувала військові родини дуже сильно, тобто була дуже така сильна соціальна роль церкви.
Соціальна складова передбачала підтримку вдів та сиріт. Церкви навіть засновували сиротинці.
Є дуже багато документів, які підтверджують, окремо збиралися різні допомоги, вони фіксувалися, як єпископ видавав певні вказівки, що має релігійна громада зібрати гроші, конкретно називалося на що, наприклад, збиралися гроші на пенсії сиротам. Було навіть звернення з Будапешту, там є все в документації, про те, щоб єпископ надав якийсь, скажімо, притулок сиротам з інших регіонів, тому що не вистачало місця. Часто говорили про те, що католицьке суспільство, християнське суспільство має не залишати, скажімо, в бідноті, не залишатися осторонь оцих всіх процесів, що відбуваються.
І про умовно другу частину Першої світової. Вона була духовно насиченішою.
Було відчутно, що люди втомлені, тому що там були вже такі заклики єпископа до священників частіше служити служби, звертатися більше до населення, говорити про те, що служби робити більш святковими, тобто, щоб піднімати дух людей, тому що це вже 17-18 рік відчувалося, що йде щось не так. Тобто в цих циркулярах ми вже бачимо певну таку тенденцію.
У часи Першої світової держава відшкодовувала певні збитки, зокрема і церквам.
Навіть є такий документ, де є такий ніби ордер, я би сказала, або чек, виписаний нашому єпископу військовим керівником за те, що він використав його 10 мідних тазиків. Він йому виписав чек за ці мідні тазики, що вони використані були для військових цілей, а належали єпархії. Тобто абсолютно все компенсувалося максимально.
У 1917 та 18 роках церкви віддавали свої дзвони, які переплавлялися для військових потреб.
Особливо в останні роки війни, 18-й рік, 17-18 був виданий указ по державі, що можна користувати дзвони на військові потреби, тому що закінчувався метал, їх переплавляли. І так само було від священників прохання, щоб їхні дзвони не забирали, там дуже багато цих прохань є до єпископа. Було таке просто, одна була вказівка, щоб ці дзвони не були пам'яткою історичною, наприклад. А так могли забрати і використати.
Доводилося церквам за тих часів і закликати суспільство заощадливо ставитися до їжі.
Тобто держава обмежень не видавала, але вони просили, наприклад, муку готувати не тільки з чистої пшеничної муки, наприклад, хліб випікати його і намагатися змішувати три види муки, там ячміну, пшеничну і кукурудзяну або картопляну, для того, щоб було більше борошна і можна було більше випекти хліба. Тобто церква теж долучалася до контролю, скажімо так, цих продовольчих моментів.
Якщо в перші 2 роки війни церкви допомагали військовим, то в наступні два чимало піклувалися про тих, хто став інвалідом через війну.
Уявляєте, що в той період часу кожен інвалід війни мав мати свого опікуна, який вів його, який мав контролювати його стан психоемоційний, його фізичний. Якщо він потребував якогось особливого лікування, його забирали до конкретних установ. Якщо ні, тоді він залишався вдома, але під наглядом. І це зазвичай робили саме священники, дяки і люди, зв'язані з церковними громадами.
Ще держава виплачувала такий собі гонорар людям, які брали під опіку сиріт, насамперед таких дітей військовослужбовців. А церква забезпечувала навчальний процес.
Зустрічаються такі документи, де, наприклад, єпископ закликав вчителів, тому що їх було обмаль так само, бо пішли на фронт. І саме церква займалася якби народною освітою, це тоді так називалося, так? І було листування, тоді взагалі був такий орган, який називався Міністерство релігій та народної освіти. Це було разом. І саме на церкву покладалася і місія освіти. І коли були якісь, наприклад, нестача взуття, невстача одягу для дітей, цим теж мала займатися церква. І їх просили максимально, наприклад, там вчителів залучали до того, щоб вони шили одяг діткам, взуття шили, тобто самі виготовляли це, це теж робила церква.
За тих часів діяв теж такий собі інститут капеланства. Утім, тоді таких духівників називали польовими священниками.
Підтримували військових саме в момент бойових дій. Також ми маємо документ, який нам говорить про те, що священників залучали як санітарів або медиків. Тобто, хто мав якийсь досвід, то їх було звернення від міністерства про те, щоб Священник міг прийти і саме виконувати таку роль. Також вони виконували роль, свою, в першу чергу, душпастерську, як поховання. Було таке звернення головного саме цього польового священника австрійського імперського війська. Воно є у нас теж в архіві, який закликав, щоб священники не залишали просто так воїнів, просто, щоб вони не були не ексгумовані, щоб їх ховали з почестями. Тобто це також було на високому рівні державному.
Ще один напрямок роботи церкви пов'язаний із військовополоненими.
В циркулярах це все описується, що було, держава надавала повністю безкоштовно поштові відправки або відправки військовополоненим, якісь листи. Навіть є форми в циркулярах, є навіть форми, як ці листи потрібно заповняти було в різні країни, де були взагалі ці військовополонені, в будь-яку країну ви могли відправити або посилку, або листа, або на фронт, це все було безкоштовно.
Крім воєнних викликів, і за часів Першої світової війни церква продовжувала вінчати, хрестити та виконувати звичну для себе місію.